Театр Кью. Клуб ворожінь. Цей юнак – новий провидець нашого клубу, містер Моретті. Він неймовірний. Його ворожіння дуже точні.
Він такий молодий. Ви серйозно?
Шановний, не виходьте з дому сьогодні. Боюся, інакше станеться лихо.
Хм, яке ще лихо може статися? Вочевидь, він просто шарлатан.
Саме так, лише вісім пенні за ворожіння, навряд воно точне.
Знав, що молоді люди ненадійні.
Це рахується?
Гадаю, що так.
Так, адже біда не має бути масштабною.
Його передбачення точні.
Дійсно.
Майстре Моретті, прошу, поворожіть мені.
Майстре, поворожіть і мені.
Я теж прошу про передбачення. Не відмовте, прошу.
Майстер, я був би вдячний.
Ну, будь ласка.
Тільки одне однесеньке пророцтво. Поворожіть, поворожіть, дуже прошу.
І мені. Мене не забудьте.
Я не жадібний до грошей, але якби знав, що набіжить натовп, встановив би вищу плату.